Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу продовжити тему центру, контроль за центром. В минулому відео я розповів, як важливо контролювати пішаками центру, але треба сказати, що треба до таких речей ставитись обережно, тому що коли ми займаємо центр пішаками, важливо також, щоб фігура встигала за цим контролем за центром, щоб фігура стала також активна. Якщо пішаки підуть занадто далеко, не підтримані фігурами, то це може привести до плачевних наслідків. І тому існують дебюти, де, в принципі, одна сторона робить певні поступки, вона поступається простором, провокуючи на просування пішаків, і тоді вона в певний момент старається їх контратакувати. Ну, давайте розглянемо декілька таких прикладів. Ця позиція виникла, ця партія була зіграна між двома американськими шахістами. Чорним грав знаменитий Роберт Фішер, майбутній чемпіон світу. Він застосував староіндійський захист. Він користується такими ходами. І тепер білі мають можливість захопити центр, що вони і роблять. Але це в даному випадку зроблено зарано. І такий хід не дуже вдалий, треба просто там далі продовжити розвиток. Ну, звичайно, там кінь F три, слон е два. І кінь е вісім. І еф чотири. Ну, ніби закріпилися в центрі, але тепер чорні атакують центр ходом де шість, білі ніби закріпляються, і тепер чорні повинні атакувати центр. Якщо білі зіграють кінь еф три, слон е два, там рокірується, то біле буде краще. Тому чорні одразу атакують центр. То, користуючись тим, що всі фігури ще білі оці не виведені, скажімо так. Ну, це в певній степені жертва пішака, тому що білі б'ють на це п'ять, і тепер незахищений ферзь на де вісім. Бити це не можна, але чорні свідомо йдуть на це і грають кінь це шість. Вони рано чи пізно відіграють матеріал. Ну, білі А треба говорити Б, б'ють на де шість, так. І тепер, ну, бити далі на де шість це не добре, тому що слон же сім стає активний, він може вже побити на це три, і користуючись перевагою розвитку, чорні отримують просто сильну гру, король в центрі. Позиція в білих майже виграна, а в чорних майже виграна. Тому кінь чотири, чорні стараються е, перешкодити тим намірам е, Чорних, ну, чорні швидко розвиваються, чорних є перевага в розвитку. І треба сказати, що видно, що в принципі стратегія білих вже зазнала невдачі. Все-таки в чорних всі фігури вже в грі, ці в чорні білі фігури не працюють. І висить центр, і в принципі всього заради пішака. Ну, напевно, було менше зло бити вже на d шість. Ферзь d шість, міняти ферзів. Хоча тут можна і не міняти, можна пробувати зіграти ферзь е вісім. Тура d вісім і еф шість, скажімо так. І чорні мають, не дивлячись на два пішака, дуже сильну компенсацію, що після шість вони там відіграють як мінімум одну фігуру, але проблема тут з королем. Король в центрі. Тому було зіграно кінь жі три, слон е шість. Чорні зберігають, то слон віддавати його не потрібно. Кінь еф три, тепер чорні посилюють тиск на центр ходом ферзь це сім. Ну, тепер тут білим не просто знайти правильний хід. Вони грають ферзь бе один. Хід так собі. Ферзь там на всякий випадок захищає поле бе два, але і хоче десь грати еф п'ять. Ну, треба зразу було грати еф п'ять. Таким чином віддаючи пішака і слон де три. Ну, з надією забрати пішака десь на еф п'ять. Наприклад, таким чином, ну, тепер, якщо побити тут, ферзь де три, кінь еф п'ять, ну, білі мають певну контргру. Правда, тому що на це чотири бити недобре. По-перше, можна і підв'язати там, ферзь це сім не захищений, але можна побити на еф п'ять і, наприклад, на слон еф один зіграти кінь жі п'ять. З таким матовим загрозом кінь еф шість, кінь аш п'ять, ну це вже трошки ми задалеко зайшли, але, скажімо так, еф п'ять був тим останнім шансом, який ще давав можливість білим якось е- нав'язати чорним гру. Після ферзь бе один позиція вже стає програною, тому що вони, центр в них розбивається, вони пробують закрити центр ходом еф п'ять. Але чорні вже грають на розвиток, тим більше король в центрі, і сміливим е чотири. Відкривають чорнопольного слона, відкривають гру і не проти атакувати білого короля. Білі б'ють на е шість.
Чорні б'ють на еф три. Непогано виглядало, між іншим, просте взяття також. Також тут... Е... Ні, це вибачайся. Тут, треба бити вже, <laughs> треба бити вже фігуру. Е, забирати назад, звичайно. Е, е, я мав на увазі наступним ходом. Типу, вони заграли еф п'ять, створюючи загрозу еф чотири, можна було побити пішаком на е шість. Хоча еф п'ять сильніший хід. Загрожує еф чотири. Білим треба самим забирати еф чотири, і тепер кінь еф шість, і чорні всі фігури мобілізовані. Відігрують пішака е шість, і білих залишається і слабий король, і пішакові руїни. І в центрі вони дуже слабко контролюють центр, дуже така неприємна позиція. Слон е два, тура F на е вісім, переключається в гру тура, тура е шість, тура е один, тура е вісім, слон еф три. Чорні мобілізували всі фігури, всі фігури в грі. В таких випадках треба шукати якусь трансформацію. І вона знаходиться. Чорні проводять зараз геніальну комбінацію, вони б'ють на е три, тура е три, тура е три, король е три. І тут, як грім серед ясного неба, хід ферзь еф чотири. Жертва ферзя. Ну, бити ферзя, звичайно, не можна, тому що буде наступним ходом мат. Е, тому, е, в принципі, після цього ходу чорні здались, тому що на король еф два буде хід кінь жэ чотири, і вони виграють матеріал шахами, атака по досі. Ну, білі тут просто матують короля, тут захиститися не можна на цей хід. Е, можна просто навіть поставити мат, не брати слона, дати шах і кінь де чотири, шах, мат. Ну, ця партія показує, що просте володінням центром пішаками без підтримки фігур, вона, так би мовити, ем, нічого не дає. Ну, давайте ще розглянемо цікавий такий приклад, ем, де білими грав Ріхард третій. Це шахіст такого плану, гросмейстер на початку століття. Він також любив віддавати центр і атакувати центр фігурами. Ну, в даному випадку треба сказати, що чорні добре, добре, добре розвинуті, але вони пропустили момент трансформації. Все-таки в них все-таки більше центру, більше простору, і вони повинні були зіграти тут де чотири, і після кінь чотири зіграти слон це сім.
Ну, контролюючи центр, мають більше простору і мають, в принципі, кращу гру. Ну, так що білі вони так дуже розставили фігури не, не оптимальним чином, але чорні в цій партії пропустили цей момент і зіграли тут а шість. І тепер також треба відмітити, що обидві сторони дуже мобілізовані. Білі знаходять можливість атакувати центр, тобто його підірвати, і вони грають де чотири. Тобто підрив центру — це коли у суперника сильний центр, досить ефективний засіб. Ну, бити на де чотири це погано, тому що білі б'ють конем. І тепер всі фігури білих зіграли дуже активно. Відкриваються обидва слони, тепер повинні це тури стоять якось розумно. Ну, після е чотири білі зготували такий хід кінь е п'ять. І після слон е п'ять вони б'ють. Кінь під боєм, кінь має відходити. І тепер слідує хід еф чотири. Ну, практично змушуючи бити на еф три, інакше буде, так би мовити, тут горе. Не зрозуміло, як тут грати, якщо не бити на еф три. Скажімо, якщо зіграти якийсь там нейтральний хід тура де вісім, то білі зграють тура де один, і тут пішака буде дуже важко захищати. Позиція програна, тому що центр падає. Вони б'ють на еф три. Пішак б'є еф три. Ну і тут е, вони втратили нитку гри, треба було атакувати все-таки. Так як не захищений був кінь е три, треба було атакувати, тим скористуватися і зіграти еф шість. Після цього ходу у них там ще залишається непогана контргра, тому що на вимушений еф чотири можна бити на е п'ять. Ну, якщо бити на е п'ять, то пішак тут стає слабим, тура де вісім, і чорні можуть після де чотири зав'язати непогану контргру. Все-таки, якщо вони виключать розмін, то слона білопольного буде король слабий. Так що тут не так було вже погано після еф шість. Але чорні взяли кінь жі п'ять, це вже вирішальна помилка. Тому після еф чотири приходиться скрутно. Вони знаходиться шанс грати кінь аш три. Ну, треба було зіграти тут не кінь аш три, а зіграти де чотири. Цей хід давав змогу ще розраховувати на якусь контргру, щоб використати слабість короля. Слон б'є жі два. І, наприклад, у випадку, якщо побити тут, то ферзь аш три.
Ну і чорних тут є певна контргра. Не дивлячись на відсутність пішака, то є все-таки гра проти короля якось дає чорним надію. Е, але після кінь аш три, в принципі, позиція стає дуже критичною, тому що вони все одно треба ді чотири, інакше пішак паде ді п'ять, так, так би мовити, задурно. Е, еф шість грати тут вже запізно. Із е, підвисає кінь на жі шість, можна зіграти якось так хитро ферзь бі один і загрозою тура бе це шість. Ну і чорним тут недобре. Якщо, наприклад, кінь відходить, то тура ді два і ми будемо забрати на ді п'ять пішака. На цей хід. Можна поки забрати тут, а потім на ді п'ять. ді чотири, слон бе ді чотири, тура ді вісім. І тепер білі проводять розмінну комбінацію, б'ють на це шість турою, слон це шість. І позиція в них тут виграна, тому що в них просто зайвий матеріал, компенсації немає. Ну, кінь еф два послідувала, ферзь ді чотири, розмін, розмін, слон е вісім, кінь відходить на е чотири, і тепер черговий тактичний удар е шість, кінь на жі шість беззахисний. Ну і чорні після тура ді два шах, король еф три, ну здались, тому що вони не можуть уникнути матеріальних втрат. Оці два приклади демонструють, наскільки просто, просте механічне володіння центром пішаками, воно не завжди, так би мовити, корисне. В першому випадку було не шкідливо, ну, в другому випадку чорні не скористалися цим шансом, неправильно трансформували позицію, і після ді чотири підриву, це такий підрив центру є досить ефективним, скажімо так. Ну, треба, звичайно, рахувати варіанти, це все, все дуже конкретно, але треба мати також стратегічні ідеї, щоб, ну, прийти до таких думок, як атака центру. Так що просте механічне володіння центром, воно не завжди приносить результат, якщо воно не підкріплено достатньо активністю фігур. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.